Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Слава Україні! В етері Українського радіо Дніпро програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. 12 жовтня стартував третій етап сертифікації педагогічних працівників. Про те, як це відбувається цього року під час воєнного стану, говоримо сьогодні у студії. З нами Наталія КИРИЧЕНКО, начальниця управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області. Вітаю, пані Наталя.
Добрий день.
Та Альона КОНДРАТЬЄВА, головна спеціалістка сектору роботи з експертами управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області.
Вітаю.
Також ми телефоном сьогодні з Віктором Мушинським, керівником навчально-методичного центру практичної психології та соціальної роботи Дніпропетровського обласного методично-ресурсного центру. А його позицію також ми почуємо трохи згодом. Тож, пані Наталя, розкажіть, будь ласка, що відбувається зараз, який етап розпочався?
Так, 12 жовтня розпочався третій етап сертифікації педагогічних працівників 2022 року. Що відбуватиметься на цьому етапі, трішечки зупинимося і сьогодні поговоримо. На цьому етапі Державна служба якості освіти України спільно з територіальними органами забезпечує вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації. Якщо говорити в цілому, що відбувалося на самому початку, то можу сказати, що квота для Дніпропетровщини становила 172 педагога. 156 педагогічних працівників були допущені до першого етапу, це до зовнішнього незалежного оцінювання. 93 учасники з Дніпропетровщини були допущені за результатами цих всіх випробувань до другого етапу. Це досить таки велика цифра для тих умов, незалежно від тих умов, в яких перебуває країна, в яких перебуває наші заклади освіти і в цілому освіта. 93 педагогічних працівники – це замало, але достатня цифра, враховуючи те, що педагоги також відбувають у певних обмеженнях, в певних стресових ситуаціях, але вони готові до того, щоб йти до сертифікації. Хочу зазначити, що в цьому році другий етап сертифікації педагогічних працівників проходив за інформаційно-аналітичною системою «Евалюет». В минулому році ми спробували, це був перший такий пілотний проект, робота в цій системі. В цьому році ми продовжили, і уже педагоги досить таки вдало почали працювати в цій системі, заповнювали певну інформацію про себе саме в цій системі. Тобто ця система, інформаційно-аналітична система, є досить вдалою саме із того, що педагоги вже володіють нею і можуть нею користуватися. Сертифікація в цьому році відбуватиметься в досить складних умовах. Ми розуміємо, що вся країна знаходиться в умовах війни, і все ж таки тисячі вчителів початкових класів зареєструвалися, пройшли незалежне тестування, я вже назвала, яка це була кількість для Дніпропетровщини, здійснили самооцінювання педагогічної майстерності.
А зараз вже готуються до останнього випробування, тобто до слідуючого етапу, про який ми сьогодні з вами говоримо, який дав старт. Тож 60 педагогічних працівників України є тим обмеженим, скажімо, для нас колом педагогічних працівників, які ми будемо вивчати їхню педагогічну діяльність. Тобто ось таку квоту нам довели для нашого управління, для експертів, які будуть вивчати діяльність цих педагогічних працівників. Щодо вивчення педагогічної діяльності педагогічних працівників, як це буде відбуватися, яким це чином буде відбуватися, ми також про це сьогодні будемо говорити. Планова тривалість вивчення практичного досвіду роботи учасника сертифікації протягом дня. Але детальніше я попрошу мою колегу на цьому зупинитися, бо є певні особливості, над якими працює не одна особа управління Державної служби якості освіти України, в цієї команди, територіальні органи працюють над тим, щоб сертифікація вдало далі продовжила свою роботу.
Так, пані Альона, розкажіть, будь ласка, детальніше, як це відбуватиметься зараз, які особливості, враховуючи ситуацію в країні.
12 жовтня учасникам сертифікації вже були надіслані листи із посиланнями на Zoom-зустрічі, на Zoom-конференції. Протягом 2 днів, починаючи з понеділка, наше управління збирало інформацію про цих педагогів, які саме навчальні заняття, за яким форматом вони їх ведуть. Відомо, що на сьогодні всі ми в дистанційці працюємо, але ми сподіваємося на краще і готуємося лише до кращого. Звичайно, де є світла, немає інтернету, але наші педагоги, наші освітяни, вони є стійкими, вони є стресостійкими. Отже, педагоги України отримують листи про те, що їх досвід буде вивчатися. Такі листи мають надійти за 5-3 робочих днів, щоб педагог зорієнтувався, налаштував своїх учнів, батьків. Якщо педагог працює, наприклад, на платформі Meet чи Teams, щоб вони зорієнтувалися, як саме вони будуть проводити уроки. А вже наші експерти, яких більше 60, будуть спостерігати за цими їхніми навчальними заняттями. Також обов'язковим цьогоріч є аналіз самопрезентації. Вчитель має себе обов'язково презентувати, оскільки буде дуже складно подивитися його класну кімнату, освітнє середовище, співпрацю з батьками, контакт один на один з дитиною, тобто педагогіку партнерства, чи то самооцінювання учнів, чи оцінювання один одного. Тобто це педагог має продемонструвати в своїй самопрезентації його здобутки, його напрацювання, як він співпрацює з батьками, Я вчитель, його коротка інформація, освітнє середовище мого класу, я учні, батьки та мої здобутки в професії. Тобто педагоги готуються до цього максимально компактно розказати про себе. Також експерти будуть спостерігати не менше, ніж за двома навчальними заняттями. Також будуть спостерігати за самоаналізом уроку. Це вперше вчитель буде мати змогу зробити самоаналіз, що в нього вдалося, а що не вдалося, а що він хотів зробити, можливо, краще, а можливо, в нього в цей день вийшло таке, що до цього і не отримувалося. І залишається четвертий метод збору інформації для наших експертів – це інтерв'ю. Отже, в ході інтерв'ю експерти з педагогом мають проговорити деякі деталі, деякі питання, чи то є діти з особливими освітніми потребами в класі, як педагог налаштований до роботи з такими дітьми. Отже, такі основні моменти є для експертів та обов'язково для педагогів.
Скажіть, будь ласка, якщо от зараз реально виникає така ситуація, коли в людини може не бути ні світла, ні зв'язку, а як Zoom-конференція, на якій оцінюватиметься робота педагога, чи можна її перенести, чи може це бути в запису технічне вирішення проблеми?
Звісно ж, ми всі живі люди, ми завжди спілкуємося, перш за все, спочатку з педагогом, налаштовуємо його позитивно, питаємо всі ті негаразди, які є, ну, звісно, цих технічних. Якщо на день вивчення, наприклад, немає світла чи інтернету, обов'язково тримаємо телефонний зв'язок з експертами, з педагогом, входимо в цю ситуацію і переносимо день вивчення до того моменту, коли з'явиться світло чи інтернет. Звичайно, всі живі люди, ми в таких складних умовах працюємо, але невирішуваного нічого немає.
Тобто це буде перенесення на більш зручний час, але не запис.
Звичайно, так.
Тобто
Запису відбутися не може.
це все має бути онлайн, щоб бачити живе спілкування.
Так. Запис відбуватиметься тоді, коли два експерта присутні і вчитель веде урок. В цьому випадку обов'язково відбувається запис, щоб зберегти доказ, що таке навчальне заняття, інтерв'ю та самопрезентація відбулися. А так ми переносимо на інший термін.
А так просто переносити на той час, коли ви...
Так. Так.
Це стосується і повітряних тривог, якщо починається тривога, то
Звичайно, повітряні тривоги обов'язково. Ми припиняємо вивчення. Педагог йде в безпечне місце зі своїми учнями, відповідно, це ж роблять експерти. Вивчення припиняється, і по закінченню повітряної тривоги, якщо вона буде короткотривалою, ми можемо продовжити, а можемо перенести, звісно, на наступний день.
на наступний день, коли це буде зручніше зробити.
Так. Безпека понад усе.
Загалом можете дати оцінку, це дуже складний період для України, як вплинула ця ситуація на вашу роботу, на реакцію педагогів, війна, повномасштабне вторгнення, постійна загроза. Як реагують Педагоги, як це впливає на їхню роботу з дітьми, на їхню реакцію, на їхню роботу з вами?
Можу сказати, що ми стали сильнішими і витривалішими. Нас це не зламило. Наші педагоги суперкласні, батьки і діти розуміють, що ми кожен на своєму фронті. Не можу сказати, що в нас відбулося якесь послаблення. Мені здається, що той внутрішній резерв, можливо, який трішечки спав, він зараз активізувався. Ми ще більш активніше до цього і на своєму місці, і на своїй роботі, на більш мобільні. Не знаємо, де береться в наш час. Ми не 24/7 працюємо, а 48/7. Маємо на все свій час, вночі, вдень є вільна хвилина. Ми маємо це відпрацювати, ми маємо це зробити, ми маємо таким чином підтримати педагога. Він не може бути забутим. Ні ті педагоги, які сертифікуються, ні ті експерти, це також наші педагоги. Кожен стоїть на своєму фронті, кожен знає свою роботу. І жодного кроку назад, і ми тільки впевнені, що буде інтернет і світло, і ми готові до всього. У нас такий внутрішній резерв, стресостійкість – найвищий бал.
Супер, це дуже круто, тому що освіта – це наше майбутнє. Як виховаємо наших дітей, така буде Україна за 10, 15, 20 років. Пані Наталю, от як це позначилося загалом? Чи можете ви дати якусь оцінку ситуації по Україні з освітою, враховуючи, в яких умовах зараз доводиться і навчати, і навчати дітей, і навчати педагогів, як це все відбувається?
І в той же час проводити і проходити сертифікацію, да?
Як це...
І не втратити себе, не втратити педагога, звання таке велике педагог в тій ситуації, в тих стресах, в цій військовому стані.
Так, що само по собі ще додає так.
Я розумію, але дивлячись на те, як кожна територія, кожен заклад освіти піклується перш за все за здобувача освіти, за педагогічного працівника, а вже потім кожен керівник десь подумає про себе. А от дивлячись на все це, ми розуміємо, що ми маємо бути дійсно такі мобілізовані і згуртовані у вирішенні цих всіх питань. Я хочу додати, от коли поставили попереднє запитання, чи буде в записі, чи як це буде відбуватися, то, мабуть, треба додати, що до 18 листопада все це буде відбуватися, цей етап сертифікації, тому педагогам немає чого хвилюватися. Якщо виникає питання сирени або якась небезпека, всі педагоги будуть однозначно поінформовані, кожен експерт перетелефонує, і не тільки наші експерти Дніпропетровщини, а всієї України, бо ми усі єдина команда. Маючи на чолі Державну службу якості освіти України, маючи Міністерство освіти України, ми розуміємо ту позицію, яка сьогодні йде саме від центрального апарату, бо завдячуючи тим Рішенням, тим важливим крокам, які відбуваються на рівні центрального апарату, ми тут на місці ми бачимо, що це все правильно, навіть в умовах війни, навіть в такий важкий час. Ті прийняті рішення, вони є дійсно фундаментальними. І якщо ми навіть сьогодні розуміємо, що заклади освіти переведені рішення Міністерства освіти на дистанційну форму, ми також входимо і ми також до цього готові, бо наша область давно вже працює з цим, і ми знаємо, що це таке. Коли ми зараз повертаємося до сертифікації, телефонуємо наші експерти і наші працівники телефонують вчителям тих регіонів, де не було або змішана більше форма, або була форма, де дітки приходили на навчання, то їм зараз складно перебудовуватися, але ми і це розуміємо. Ми підходимо до кожного педагога по-особливому і кожному надаємо право вибору і ставимося з розумінням до кожного. Хочу ще сказати про експертів, які підготовлені Державною службою якості освіти України. Упродовж вересня місяця відбувалося навчання експертів, майже 1500 педагогічних працівників по Україні пройшли це навчання, тобто вивчати педагогічну діяльність педагогічних працівників будуть тільки навчені Державною службою якості освіти України педагоги, які мають сертифікати і які досить досконало пройшли це навчання. На що ще хотіла б звернути увагу для вчителів, хто буде проходити сертифікацію, та для експертів, які будуть їх вивчати, що нововведенням у цьому навчальному, в цьому році під час цієї сертифікації є використання електронної форми експертного висновку. Саме управління займалося навчанням експертів, і Державна служба якості освіти України дійсно проходили ось оцей перший етап цього нововведення. Було складно, але повірте, якщо вчитель оволодів інформаційно-аналітичною системою Evaluate, якщо експерти нею володіють уже не перший рік, то з цим нововведенням також досить таки вдало справилися. Моя колега пані Альона займалася більш предметно з експертами, саме готуючи їх до цієї електронної форми, заповнення електронної форми експертного висновку. І теж можу декілька слів сказати, але можу додати, для чого ця форма, для того, щоб оперативно працювати з документами. От ви сказали, що да, там сирени, можливість відключення світла, немає інтернету, але ми вже відходимо від паперів, ми вже йдемо в те, що в нас є певні системи, є електронні документи. І от саме з цим ми працюємо сьогодні. А все це йде від чого? Від того, що в цих умовах ми також можемо працювати. Ми також можемо забезпечувати роботу на місці. Ми також бачимо кожного освітянина і розуміємо всі проблеми, які є у кожної особистості. Ну і намагаємося їх підтримувати.
Допомагати.
Дякую, пані Наталю. Пані Альона, щодо роботи системи Evaluate, чи були якісь труднощі при навчанні, при ознайомленні і при роботі?
За системою Evaluate педагоги працювали самостійно. Ми, як територіальний орган, ми координували ці всі процеси. Вчителю особисто було надіслано логін та пароль, за яким вони мали зайти, зробити анкету та надіслати її до державної служби. Звісно ж, важко педагогу вперше таке слово почути і це зробити. Але з цим завданням впоралися дуже легко і самі, скажімо, навчилися десь свої навички інформаційно-комунікаційні ми також підтягли. Система цікава, система має право на життя. А щодо електронного експертного висновку, про який проговорила Наталія Вікторівна, то так, це нововведення цьогоріч. Ми проходили дуже багато навчань з нашими експертами і з тренерами-експертами в Державній службі якості, оскільки діджиталізація крокує планетою, без цього ніяк. Експертний висновок заповнюється в екселівській формі і онлайн накладаються цифрові підписи обох експертів та за допомогою електронної пошти надсилаються учаснику сертифікації його результати. Тобто будь-де, будучи чи то за кордоном, чи то в межах України, вчитель сертифікований може роздрукувати цей експертний висновок, подивитися свої бали, оцінки. А ми в свій час з експертами, минулорічними педагогами сертифікованими, набули таких нових компетентностей, навичок, не злякалися цифрового електронного підпису, знайшли, як його оформити, як здобути, як перевірити його наявність, його дієвість через Дію, попрацювали в паперелесі в обміну електронними документами, то я думаю, з цими новими викликами і завданнями ми впораємося на ура.
Про те, як краще підготуватись до роботи педагога, ми запитали керівника навчально-методичного центру практичної психології та соціальної роботи Дніпровського обласного методично-ресурсного центру Віктора Мушинського.
Ми з вами знаходимось вже більше півроку в умовах надзвичайної ситуації, в умовах воєнного стану. І треба розуміти, що на це психіка реагує. Тобто включається захисна реакція і підвищений рівень збудження, він завжди буде. Да? Це вважається нормою в таких умовах, тому ось як хочемо чи ні, але весь час таке напруження, да, буде мати місце. Єдине, треба, щоб воно не сягало вище середнього такого рівня, да, тобто високих показників. По-перше. По-друге, є фактори, яких ми не можемо уникнути, да, тому що вони зовнішні. Перш за все, це невизначеність ситуації, і вона певним чином підвищує знову ж тривожність. В той же час треба розуміти, да, що наш організм, наша психіка еволюційно має надійний захист. Чому? Тому що стрес – це, перш за все, психофізіологічна реакція. Да? Ось так вона позначається. А значить, цілісна реакція. Да? Тобто організм для того, щоб захиститись, він дає якби таку команду. Або нападай, або втікай. Це що, рухайся. Да? Отже, для того, щоб захиститись в таких ситуацій небезпеки, оця система захисту, да, додає додаткову кількість енергії, да, для того, щоб людина що? Діяла. І дійсно спрацьовують всі системи організму, та і біохімічна, і ендокринна, і серцево-судинна. Ну, тобто все напружується, да, виділяється, там посилюється кровообіг і так далі. І треба діяти. Треба вдихнути глибоко, да, затримати дихання, видихати. Ну, наприклад, є така ось дитяча, якщо хочете, да, вправа. Дуйте на свічку, да, вдихайте запах квітки. Ну, зрозуміло, да? Вдихнули, видихнули, вдихнули і так 3-4 рази. Далі, напруження, воно відбувається в різних частинах тіла. Руки, ноги, да, обличчя. Тому, як це не дивно, треба що? Посилити напруження. Да? От ви відчуваєте, що мимовільно, скажімо так, навіть ось кулаки зжимаються. Да? Це треба стиснути ще сильніше, потім розслабитись, стиснути, розслабитись. Да? Те ж саме можна і, ну, фізичні якісь вправи. Да? Можна зробити це і з руками, і з ногами. Можна просто підійти до крану з холодною водою, холодною, да, вмикнути її, підставити руки, і теж відбудеться певним чином, що зниження цього напруження. Фізичні вправи можна бути, да, це взагалі рекомендується будь-якому фахівцю теж мати такий свій, якщо хочете, індивідуальний психогімнастичний комплекс, який треба, ну як, хоча б раз в день проробляти, да, тому що все рівно, ось зараз, скажімо так, дистанційне, да, навчання, ну весь час всі сидять, це ж не секрет, да, тому треба дійсно періодично вставати і робити якісь гімнастичні вправи, особливо шиї, так, тому що напруження на саме цю частину тіла, адже треба весь час тримати, що зір, да, голову, весь час дивитись куди, в монітор.
Дякую, пане Вікторе. Пані Наталя, можливо, якісь побажання чи рекомендації учасникам цьогорічної сертифікації і педагогам взагалі?
Звичайно. Ну, що б хотілося додати до всього того, що ми говорили про сертифікацію, ми не вперше говоримо, ми на першому етапі, коли тільки все це розпочиналося, ми тоді говорили, що таке сертифікація, що є метою сертифікації. І взагалі, як вчителю зробити цей перший крок. І от сьогодні ми вже, мабуть, на Завершальному етапі. Дійсно, провівши таку досить таку велику, потужну роботу, ми можемо сказати, що ми справді допомогли вчителю знайти себе, зробити ці перші кроки. Хтось їх вперше зробив, хтось уже проходив сертифікацію і далі вирішив знову її, бо це було в 2019 році, це вже 3 роки пройшло, треба знову йти до сертифікації. Так от, саме цінне те, що таких педагогів також багато. Дуже багато молоді, дуже багато. От ми з пані Альоною дивилися, який віковий бар'єр, які у нас педагоги є для вивчення нашими експертами. То можна сказати, що досить молоді, 9 років педагогічного стажу, менше. Дуже мало тих, хто такі вже маститі педагоги. А це про що говорить? Про те, що нація педагогів молодшає. Тобто багато йде молоді. І вони йдуть на цей крок так відчайдушно, вони його роблять, бо вони розуміють, що їх спонукає до цього життя, їх спонукає, діти спонукають, учні спонукають, вони повинні рухатися вперед і вони повинні досягати чогось нового. Тому я і хочу побажати, що незалежно від того, в який ми зараз час живемо, складний, але ми маємо рухатися вперед, ми маємо знаходити себе. Тож бажаю кожному педагогічному працівнику, який цьогоріч пішов до сертифікації і вдало в ній себе проявив, дійсно не зупинятися на тому, на чому він досягнув, а йти і рухатися далі, бо ми є сила, ми є непереможні.
Дякую, пані Наталія. В ефірі була програма «Тема дня». Сьогодні ми говорили про третій етап сертифікації педагогічних працівників, який розпочався 12 жовтня в Україні. А у нас у студії були Наталія Кириченко, начальниця управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області, та пані Альона КОНДРАТЬЄВА, головна спеціалістка сектору роботи з експертами управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області. Дякую вам. А в студії для вас працювала Ілона Шевченко, за режисерським пультом Олександр Сохач. Бережіть себе та залишайтесь на хвилі Українського радіо Дніпро.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.